Налаштування, тобто підключення гаджетів. Роз'єм силовий для підключення інвертора. Класний байк. Сигналізація, дистанційне увімкнення, чотирьохпоршневі гальма, гідравлічні з двохсот трьома міліметрами розміром. Що скажете? Ну і скажу основне, його швидкість максимальна п'ятдесят кілометрів на годину, запас ходу десь вісімдесят кілометрів, це якщо на ручці газу, якщо підкручувати, можна значно більше проїхати. Вага його тридцять п'ять кілограмів. Довгохідна підвіска, дуже м'ягенький і налаштовується під кожного. Тому рекомендую, телефонуйте, пишіть, дивіться наш сайт.